У далекій гірській місцевості, відомій своїм спокоєм і віковічною тишею, мешкав провидець Серафим Зоряний. Його ім'я промовляли з пошаною, а слова передавалися з покоління в покоління. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року він поділився пророцтвом, яке стало темою обговорень серед тисяч українців. Серафим вірив, що майбутнє України освітлене сяйвом змін, але шлях до них буде не лише випробуванням, а й уроком для всього людства. Коли холодний вітер останньої зими війни здуватиме попіл з обличчя землі, настане переломний момент. Людська надія, що горіла в серцях, стане світлом, яке приведе до вирішального зрушення. Не чекайте блискавичних подій чи стрімкого миру, адже спокій завжди народжується в тиші й терпінні, почав свої слова Серафим. За його словами, ключова подія, що змінить хід історії, станеться весною дві тисячі двадцять п'ятого року. Прийде людина, обтяжена тягарем відповідальності, яка знайде спосіб об'єднати розділені народи. Це буде момент істини для всієї Європи. Вона вийде на перший план, взявши на себе роль посередника, який зламає стіну, що розділяє Україну та агресора. Саме після цієї події відкриється шлях до довгоочікуваного миру. Серафим описав, що мир прийде у вигляді крихкого договору, укладеного восени того ж року. Цей договір буде наче крихка ваза. Він вимагатиме обережного ставлення, але його існування стане новою основою для відродження. Світ побачить, як з попелу постає оновлена Україна, міцна своєю єдністю, гідністю та незламною вірою у справедливість. Однак пророк наголосив, що українці мають бути готовими до великих змін. Більше не буде часу на сумніви чи розбрат. Україна отримає шанс стати лідером у світі, де цінуються людські життя та ідеї. Це вимагатиме зусиль кожного громадянина, але результат перевершить очікування. Серафим також попередив про нові виклики, що постануть після війни. Коли затихнуть гармати, розпочнеться інша битва за серця і розум людей. Вам доведеться боротися з корупцією, з невірою та прагненням забути уроки минулого. Тільки тоді, коли ви станете сильнішими внутрішньо, справжній мир оселиться на вашій землі. У кінці свого пророцтва Серафим Зоряний сказав слова, які стали закликом до дії.
Не чекайте на чудо з неба, створюйте його своїми руками. Сила вашої землі в людях, які готові боротися за правду. І саме вони стануть тією основою, на якій виросте нова Україна. Це пророцтво, попри його інтригуючий і водночас лякаючий зміст, принесло надію. Люди почали бачити в словах провидця дороговказ, що вів їх до кращого майбутнього. І хоча шляхи Господа залишаються незвіданими, кожне слово Серафима Зоряного втілило віру в те, що Україна знову стане землею свободи, миру та процвітання.